Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Недавній виступ або маніпуляція Зеленського до українського народу інакше не назвеш. Він маніпулює про те, що є договір, так званий, 28 пунктів Сполучених Штатів Америки, ну, Трампом затверджений, про те, що Україна має здати деякі позиції там по озброєнню, по кількості війська українського і інші питання здачі території, в основному Донбасу. І він маніпулює до народу, що або вирішувати питання, бо до 27-го на День подяки, великого свята для американців, він хоче продемонструвати Трамп про те, що він досягнув миру в Україні. Там 9 чи яка там 10 вже по списку його перемога в тому, що він зупинив війну. Хоче зупинити війну в Україні. То непогано війну в Україні зупинити, агресора зупинити Російську Федерацію. Але там питання зовсім заключається. Агресор відсутній, Російська Федерація, відсутня тільки Україна, що в Україні буде мир, але здачею території, зменшення війська українського і інші питання. Озброєння не буде, відсутні натиски інших країн, війська не буде. І Зеленський маніпулює про те, що стратегічна держава Сполучені Штати Америки, без якої Україна пропаде і так далі. Ну як так? Він повністю маніпулює до народу. Він довів в першу чергу, бо тому що при ньому розмінування відбулося, спокійний захід, дороги зробили через Білорусію, Російська Федерація, агресор зайшов на територію України. Чонгар. І інші питання. Як так там і Херсон зайшли Російська Федерація без проблем, Миколаїв. А де ти був? Чому ти не готувався до війни? Чому ти народ не просив, давайте не думати за шлики, а думати за озброєння, купляти зброю, забезпечувати імідж України, що Україна в дійсності буде себе захищати і готувати народ, а не маніпулювати. І зараз маніпулює тим, що можна залишитися без стратегічного держави, без Америки. Зима надходить, важкі часи приходять. Не буде розвідки американської, не буде озброєння. Але всьому винуватий ти, бо ти привів до тих міністрів, до того уряду, тих прем'єрів призначав, вибирав, кандидатури висував. Іменно твої. Ти генералів повиганяв з армії.
То все ти, все ти. І на тобі все лежить відповідальність. А не маніпуляцію робити, що кожен зараз буде відповідати, тільки він, не він крайній. Що він з самого початку, з 19-20 року, все робив для того, щоб Україна була могутня. Мир в Україні був. А він привів в першу чергу. А зараз маніпулювати до народу і відійти від того, що я не робив, мої руки не робили. А корупція при тобі була. Ті Міндичі і інші навіть не будемо називати. Ті міністри оборони, що обкрадали ту армію, наживалися на горі, на тих військових, що загинули, бійці українські, що загинули, що зараз поранені. Без них, без рук ходять. Як так? То ти допустив в першу чергу. А зараз маніпулювати? Ні, тобі ніхто не дасть маніпулювати. Ти будеш відповідати в першу чергу за те, що така Україна доведена до такого стану. Добре, що зараз сьогодні Швейцарію розглядають, яке там рішення буде прийнято. Ну, я не думаю, що може якісь там пунктами поступляться. Але Європа стала на сторону України. Європа, іменно ті пункти, які боляче для України, української армії, вона відстоює. А де ти був до того часу? Чому ти нічого не робив? Чого розкрадалися ті гроші, кошти, що йшли з Америки, з інших країн? Навіть не вмудрилися перекинути з пачки на пачку ті різні обгортки поміняти. То вже обнаглілися чисто. І зараз маніпулювати до українського народу, тобі гріш ціна. Давно вже треба було тобі стопитися з тої посади, а не продовжувати, сам собі продовжувати термін. Ну там Верховна Рада недавно прийняла там, продовжила твоє то, але нема рішення Конституційного суду. І давно вже треба було вибори провести. І вже давно би був мир і перемога. Якби ті кошти йшли на потребу армії, на озброєння армії української. Для перемоги би були, а не йшли в кишені і ніякі там навіть перерахунок коштів робили в Москву, гроші везли в Москву. В воюючі країни. Так, ти і твоя команда довела до тої ситуації трагічної. Масштабна війна би не починалася, якби було все зроблено для підготовки, для того, щоб не було тої війни масштабної. Ну, але сьогодні не тільки Європа захищає, бо вона розуміє, що рано-пізно Російська Федерація полізе на її територію.
Але народ американський виступив проти імпічмент Трампу за те, що він хоче так званий мир для України. Україну кабалу кинути. Україна, щоб здала свої позиції, була залежна від когось. Він там гарантує, Трамп гарантує, що Україна буде захищена, що томагавки дасть. Та то тільки на язику, на словах може бути. А насправді томагавки не дасть. Ти дай зараз томагавки, щоб Україна відстояла свою незалежність. А Зеленському пора задуматися. Війна рано пізно закінчиться. І ніхто не простить розмінування, Чонгару, дороги той, що на Білорусі зробили, для того, щоб Руська Федерація, агресор зайшов на територію. Все згадаю тобі. І ти вже, от, враховуючи той корупційний скандал, тобі вже не місце в політиці в Україні. Ти їх не посадив, тих людей. Там ти переслідував НАБУ, там НАБУ з Генеральною прокуратурою, бо роблять все, одні одним роблять, але для того, для України поки що результату нема. НАБУ є, прогрес там щось є, але ще не посаджений ні один керівник, ні один міністр. А вже давно треба було посадити. Якби вже один-два чоловіка сиділи за те, що ограблювали Збройні сили, військо наше, вже би був давно порядок. Так що задумайтеся, влада в лапках, бо влади патріотичної, національної, української, можна сказати, з моменту незалежності не було. Але ми змінимо. Змінимо ті патріоти, які вернуться з війни. А війни ще нема, не визнана війна. Але буде визнана. І буде визнано, хто агресор і хто зрадник України. І за держзраду не буде то, що зараз хоче там прописати, що держзрадники їх помилувати, бо то було під час війни. Ні, що вам згадають. Ті патріоти не пропустять того. І згадають всю держзраду, корупційні діяння вами спричинено, вашою командою, Зеленський, вашими зеленими людьми. І тих зелених чоловічок не треба було допускати, ну то вже не за вашу каденцію, і в Криму, і інше. І попередників теж згадають. Ні один міністр, ні один президент без відповідальності не пройде. За що будете відповідати? Час відповідати, і час перемоги, і час закінчення війни. Все скоро буде. Дякую за увагу. Будьте здорові. Підписуйтесь на Богдана Гавриляк. Разом є сила. Об'єднуємося разом. Влада має бути справжня, українська, патріотична. І слава Україні! Героям слава! Будьте здорові! До зустрічі!